Уявіть, працівник подає скаргу на компанію, бо керівник писав йому месенджер о двадцять другій нуль нуль. Або вимагає видалити всю переписку і особисті файли після звільнення. Звучить незвично? Але саме цього вимагає нове бачення цифрових прав працівників, яке вже закріплюється і в Європі, і в Україні. Тож давайте розбиратися. Вітаю, друзі! Ви на каналі Столичної правової групи, компанії, яка вже понад п'ятнадцять років є юридичним радником для бізнесу. З вами Бойко Інна, старший юрист практики корпоративного та податкового права. Що таке цифрові права працівників? Це новий підхід до захисту особистого простору працівника в епоху постійного онлайну. Наприклад, право на цифрове забуття. Працівник має право вимагати видалення всіх своїх персональних даних після звільнення або припинення трудових відносин. Це включає фото, листування, анкети, резюме, профілі в системах компанії, історію переписки тощо. Це вже закріплено в законодавстві Європейського Союзу, а Україна готує нову редакцію закону про персональні дані, яка враховує ці положення. Далі. Право на відпочинок від комунікацій. Це новий підхід, який визнає право працівника не відповідати на службові повідомлення, листи чи дзвінки у неробочий час. У ряді країн Європи, зокрема Франції, Італії, Бельгії, вже впроваджено відповідні положення у законодавстві або через колективний договір. В Україні очікуються зміни до трудового законодавства в цьому напрямку. Що це означає для бізнесу? По-перше, документи потрібно оновлювати. Внутрішні правила, інструкції, угоди про конфіденційність мають відповідати новим стандартам. По-друге, важливо контролювати комунікацію. Коли, як і де керівники спілкуються з підлеглими, чати, месенджери, листи поза робочим часом – усе це може бути підставою для скарг. І не забувати про ризик цифрового вигорання працівників. Постійне перебування в онлайні – це шлях до виснаження команди, конфліктів і навіть судових позовів. В Україні триває реформа законодавства про персональні дані. Уже прийнято в першому читанні законопроєкт номер вісімдесят один п'ятдесят три. Нова редакція закону про захист персональних даних. Закон має гармонізувати українські норми із законодавством Європейського Союзу. Цей документ запроваджує сучасні права для працівників і клієнтів компанії, зокрема право на видалення своїх персональних даних, обмеження їх обробки, відкликання згоди тощо. Законопроєкт також вимагає від бізнесу визначити відповідальну особу за захист даних і впровадити чіткі політики конфіденційності. Паралельно в експертному середовищі обговорюють ідею включити до майбутнього трудового кодексу норми про цифрові права працівників. Серед пропозицій так зване право на тишу, коли роботодавець не має право турбувати працівника у неробочий час.
Поки це лише ініціатива, але саме такі ідеї формують напрямок реформи трудових відносин, баланс між ефективністю бізнесу і правом людини на відпочинок та приватність. Що варто було б зробити компаніям уже зараз? Не чекайте, поки зміни стануть обов'язковими. Краще підготуватись заздалегідь. Проведіть аудит цифрової політики в компанії. Як ви зберігаєте, обробляєте та захищаєте персональні права працівників? Визначте правила комунікації, які месенджери ви використовуєте для роботи, чи маєте чіткі правила взаємодії у позаробочий час? Оновіть документи, політики захисту даних, колективні та трудові договори, угоди про конфіденційність. Додайте положення про цифрові права в посадові інструкції. Права працівників змінюються, і це не лише юридична формальність, це частина репутації та довіри до вашого бізнесу. Наша команда кваліфікованих юристів допомагає українським компаніям адаптуватися до змін грамотно, швидко і без зайвих ризиків. Ми працюємо з українським бізнесом понад п'ятнадцять років, від малого до великого. Тож ласкаво просимо до співпраці. Якщо це відео було інформативним, прошу лайк. І якщо вам цікаві юридичні аспекти ведення бізнесу, підписуйтесь на канал. До зустрічі в YouTube.